Удар російської армії по Чорнобильській АЕС, спецоперація українських та молдовських поліцейських, сертифікати неодружених в Дії. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 14 лютого в дайджесті від Укрінформ. Дрон, який поцілив у саркофаг Чорнобильської атомної електростанції, летів на висоті 85 метрів. Радари повітряних сил його не бачили. Про це повідомив Володимир Зеленський перед початком Мюнхенської безпекової конференції, зазначивши, що від вибуху постраждало 30 людей, серед яких є важкопоранені. Нагадаємо, російська армія вдарила безпілотником по ЧАЕС цієї ночі. Дрон із фугасною бойовою частиною влучив у укриття четвертого енергоблока, яке захищає світ від розповсюдження радіації. Укриття зазнало суттєвих пошкоджень. Пожежу оперативно ліквідували. Радіаційний фон у межах норми, повідомили у ДСНС. Україна закликала МАГАТЕ засудити та вжити заходів проти терористичних ударів по Чорнобильській атомній станції. Атака на ядерні об'єкти є безпрецедентною загрозою для всього світу, заявляють в Міненерго. Загалом, протягом минулої ночі армія ворога запустила по Україні 133 безпілотники. За даними повітряних сил, 73 дрони вдалося збити в 11 областях, ще 58 локаційно втрачені. Внаслідок атаки російських БПЛА зафіксовано пошкодження в Київській, Сумській, Одеській, Харківській та Чернігівській областях. Одна людина постраждала у Сумах. Там ворожий безпілотник вдарив по околиці міста. Загорілося нежитлове приміщення, пожежу оперативно ліквідували, повідомили в ДСНС. А на Київщині ударом безпілотника пошкоджено складські приміщення, в яких відбулося загорання, обійшлося без постраждалих. У Німеччині розпочалася Мюнхенська безпекова конференція, ключовою темою якої є війна в Україні. Перед початком форуму, спілкуючись з пресою, Володимир Зеленський наголосив, якщо Україна не вступить у НАТО, то нам буде потрібно 1,5-мільйонна армія. Росія має 220 бригад, Україна – 110. Отже, кількість військових треба збільшити вдвічі. Крім того, зауважив президент, Україна відкрита до будь-яких обговорень, щоб зупинити Путіна. А у США наразі не готовий мирний план врегулювання цієї війни. Водночас німецький міністр закордонних справ Альма Бербок наголосила, що мир в Україні не може бути досягнутий без участі самих українців та європейців, підкресливши, що фіктивний мир не забезпечить тривалої безпеки ні для України, ні для Європи чи США. Також, за інформацією Reuters, Стів Віткофф, представник США на Близькому Сході, очолить переговори з Росією, а Кіт Келлог і його заступник Коул будуть вести перемовини з ЄС та Києвом.
Спецоперація «Месники». Українські та молдовські поліцейські затримали найманців Вагнера та інших збройних формувань, що воювали проти України. Троє затриманих – громадяни Молдови, які, зокрема, брали участь у боях за Донецький аеропорт, Бахмут та Дебальцеве. Під час першого етапу міжнародної операції провели понад 50 обшуків. Усім фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. В Україну повернули тіла 757 полеглих військових. Про це повідомили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Вони воювали на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському і Запорізькому напрямках. На Херсонщині тривають пошуки 13-річного хлопчика, який напередодні разом зі своїми братами і сестрами провалився під кригу. Врятувати дітей намагалася 16-річна дівчина, але теж пішла під воду. Її та 12-річну дівчинку вдалося витягти чоловікові, який проходив повз місце трагедії. Тіла двох дітей, 9-річного хлопчика та 14-річної дівчинки, вночі знайшли рятувальники за допомогою підводного дрона. Ще одну дитину досі шукають. В Дії запустили сертифікати для неодружених. Голова Мінцифри Федоров каже, що це ідеальний документ, бо туди можна додати будь-яке фото, інтереси та дизайн. Найцікавішим є те, що сертифікат має QR-код, який можна буде відсканувати чи поділитися ним у соцмережах, аби знайти собі пару. А далі одруження в Дії. Все серйозно і без сайтів знайомств. Це були головні новини за 14 лютого від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!